Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Наші» на телеканалі «Віта». Українці потроху призвичаюються до війни, як би страшно це не звучало. Вона проникла в усі сфери нашого життя, зачепила кожного українця, як на фронті, так і в тилу. Але що робити з війною всередині нас? Сьогодні про це розкаже психолог Ольга Єрьома. Ольга Єрьома – психолог, народилася на Харківщині. Свою практику надання психологічної допомоги людям, які постраждали від війни, почала в 2014 році, після окупації Росією східних територій України. На базі гуманітарної ініціативи «Станція Харків» надавала консультації десяткам сімей, підтримку яких продовжує і сьогодні. Після повномасштабного вторгнення переїхала з обстріляного Росією Харкова у Вінницю, де продовжує працювати та навчатися. Пройшла навчання за програмою «Ізраїль Травма Coalition», перейнявши досвід лікування травм у ізраїльських колег. Вітаю вас, Ольго.
Вітаю.
Сьогодні, запитуючи пересічних громадян, коли почалася війна, більшість з них без вагань скажуть 24 лютого 22 року. Однак Росія вторглась на нашу землю ще в 14-му. Ми з того часу пожинаємо їхні отруйні плоди. Чи можна сказати, що сьогодні нам легше хворіти війною, бо ми отримали вакцину 8 років тому?
Ой, ну насправді важко, мабуть, однозначно сказати, так воно чи ні, бо давайте подивимось правді в очі, і з 2014 року по-різному всі відносились до того, що сталося тоді, і деякі люди, ну, мабуть, навіть заперечували, що у нас йде війна, і це їх не стосувалось. Деякі дійсно, для декого це дійсно так і є, то була якась вакцина.
Але ви працювали у 2014 році вже психологом. Чи є у вас якийсь план дій?
Угу. Тут залежить також, да, з ким ми будемо працювати. Військовий – це один план, жінки військових – це інша програма, і звичайні люди – це ще третій план. Для військових там важливо, що у нас? Важливо їхнє суспільство побратимів, бо для них найкраще то брат, да, з яким вони пройшли вже, і вони, ну, як можна сказати, лікуються.
От через це вони і повертаються туди. Того, що не розуміють, як можна не врятувати побратима, там чекають побратими, вони от, повертаючись в мирне життя, вони не можуть вже звикнути до того.
Так, так, так. Угу. Оці, кажу, і мурахи йдуть, бо ці побратими, вони більше і ближче до душі, ніж звичайні даже брати по крові. І бо
Так, звичайно, якщо вони готові один за одного життя віддати.
так, так. І оце суспільство, яке буде підтримувати, нам потрібно брати досвід, який вже був в інших війнах, в інших странах, да, І нам його в своє життя.
А чи підходить він, той досвід іноземний?
Він особливий, але те, що суспільство ветеранів, воно працює, це дійсно факт, і це вже, ну, прям доказова база є, коли люди були, навіть якщо там не буде психологів, вони будуть самі спілкуватися і підтримувати. Як ти, брат? А що у тебе? Вони будуть допомагати один одному.
Колективні такі зустрічі, де вони один одному допомагатимуть?
Так, так. Так, і да. І там після, от я зараз не буду казати, що, ну, це неправду сказати, але після якоїсь війни був досвід, я пам'ятаю, вони там сказали, що самогубства зменшились в 10 разів, коли лише почали формувати оці суспільства, де, ну, давали їм місце, де вони можуть зустрічатись, і час, де вони можуть підтримати.
Угу. Ветеранські хаби, до речі, також у нас почали з'являтися після 2014 року.
Так, так, так. Оце круто, оце те, що потрібно розвивати і потрібно туди прям казати ще самим цим військовим, що йди туди, тебе стане легше, бо вони ж вважають, що, ну, їм це не потрібно. Ну, таке перше, я типа сильний, я впораюсь сам, мені це не потрібно. І долати оцю відстань, коли вони відштовхують, а насправді їх треба там, ну, обійняти і так, так, так.
Згуртовувати.
І це от.
А кого ще можна об'єднати в такі колективні спільноти, окрім ветеранів? Хто це може бути? Чи є горе близьке іншим?
Так, наприклад, у Харкові в 2014 році було коло, ну, складено, прям там ціла система вже було, де працювали з сім'ями загиблих і де, ну, втратили, на жаль, родини, і вони там раз на місяць зустрічалися, виїжджали, і вони об'єднувались, і вони потім отримували, бо вони були також дійсно з'єднані один одним, ну, цією спільним горем.
Угу. Угу.
І це допомагало їм жити і знаходити. Це дійсно важливо. Важливо об'єднувати ті, хто втратив якісь кінцівки, да, це важливо їм, бо вони рухаються і можуть своїм досвідом ділитись і легше допомагати проживати. А ті жінки військових, вони також, бо, знаєте, коли, наприклад, я там допомагала в 14-му адаптувати сім'ю, і я пам'ятаю, як жінка каже, він сидить, дитина, звичайна дитина, радіє, просто дуже такий різкий звук. А вона засміялась, а його вже все накрило, він вже біжить, ну, єле-єле втримав себе, щоб ту дитину не вдарити. Жінка не розуміє, а для нього це звичайно, бо він вижив завдяки цьому. Завдяки цьому він зараз є у цієї дитини.
Угу.
Ну і нам потрібно розуміти ті речі, на які ми можемо навіть не подумати. От, наприклад, жінка каже, я його прошу відвести мою доньку завтра в 12 годину на гурток. А він каже, я не поїду, бо для нього його психіка вже звикла, він не може ходити одними шляхами, він не може приймати одні і ті ж самі рішення.
Угу.
А тут, коли 12 година сьогодні, 12 година завтра, то для нього це смерті подібно.
Така стратегія військова.
Він просто повинен проти себе піти. Там це йому допомагало вижити, а тут його жінка починає, дратувати і не розуміє навіть цього.
От якраз такі випадки, коли приїжджають наші військові, вже ветерани, люди, які от з тими стресами зіштовхувалися, їм доводилося виживати, ризикувати життям своїм, щоб врятувати побратима.
Угу.
Тут вони повертаються в мирне життя і відчувають такий дисонанс.
Да, так.
Коли не ллється кров, не потрібно захищати своє життя. Як тоді адаптуватися?
І оце програми, які потрібно прописувати і допомагати людям влаштовуватись в мирне життя. Бо це так не скажеш. Ось прийшов, забудь, все, о, там, то у тебе...
Потрібно переформатування?
Так, якийсь адаптаційний, місяць-два, це прям потрібно, якийсь хтось, щоб був за руку, допомагав і цієї сім'ї встроїтись той людині, щоб він себе там відчував. Зрозумієте, він там потрібний. А тут він приїжджає, і багато у кого відчуття, що я тут просто не потрібен, я хочу туди.
Угу. Багато... І двері часто закриті для них.
Так, так. І отут потрібно, що ти нам тут нужен, такий, як ти є, ми тебе приймаємо. Скажи, що тобі потрібно. Вони часто не розуміють самі, що їм потрібно. У них рве всередині все, але вони не розуміють, що їм потрібно. І тут потрібна допомога і психологів, і допомога близьких людей. Якщо немає ресурсу у самого військового, то близька людина, та же жінка, да, вона може підтримати і себе, і дитину, і чоловіка свого. Надійна берегиня зараз на жінках тримається багато, бо саме оця любов, оце коло, яке жінки військових надсилають своїм коханим, коли і коло йде, моляться, да, і з енергією працюють. Саме це надихає. І ось ми спілкуємось з військовими, вони кажуть, ми дійсно відчуваємо, від вашої молитви у нас виростають крила. І оце піклування жінок, воно має крутіший захист іноді, ніж тот бронежилет.
Ми сьогодні дуже часто говоримо вже про посттравматичний синдром, але ми не говоримо про те, як підготувати наших воїнів. Чи взагалі можна підготуватися до тих ризиків і чи проводять такі спічі з військовослужбовцями?
Ну, у військовослужбових є свої психологи, які їх налаштовують, але дійсно тут неможливо налаштувати, що тебе чекає, ми не знаємо цього. І Ну, дуже важко, да, це сказати. Є алгоритми, ізраїльські колеги з нами діляться з задоволенням, да, які алгоритми, як треба вже діяти. Але якщо там вже прилетіло і людина там вже випала, да, то це будуть одні дії. Якщо він там, ну, в місті, де не така вже загроза життю, то це вже інший алгоритм.
Угу.
Такі алгоритми є, але кількість...
Чи потрібно підлаштовувати їх під нашу ментальність?
Ну, взагалі-то вони працюють, вони з психікою, і вони підходять і застосовуються. І ми беремо зараз той досвід і його, ну, в наше суспільство пробуємо, воно підходить, воно працює. І я думаю, що нам потрібно брати вже той досвід, який в них вже наработаний, напрацьований. Ну, вони живуть у стані перманентної війни вже багато років, і у них дійсно це вже на рівні системи. І з солдатами вони розуміють, і у них вже розуміють, якщо з людини такою коїться, що і як допомогти, такі алгоритми, що набагато, ну, легше дійсно.
Угу. Угу. Сьогодні на війні дійсно наші мужні воїни показують стійкість, показують гарний результат, віримо в ЗСУ, але, на жаль, чимало орденів за мужність отримують і посмертно. Коли є вибір між тим, чи ризикнути своїм життям, чи пожертвувати ним заради України, заради своїх побратимів, або врятуватись самому, що тоді діє? Чи навички, чи рефлекси, чи це заплановано зазвичай відбувається у військових?
Ну, знаєте, це таке дуже важке запитання, і, ну, однозначно на нього не відповіш. Я думаю, тут у кожної людини буде свій вибір. І, ну, одне тут можна сказати: слухайте своє серце, свій поклик душі, бо дуже часто можна, ну, іноді думати розумом одне, але у нас є три мозки, да, і у нас є рефлективний наш рефлекторний мозк, який ми навіть ще й зрозуміти не можемо, але він може щось зробити. І, ну, не треба в чувство провини падати і себе ругати, бо я дійсно працювала в 2014 році з військовими, які вийшли з Іловайського котловану, і у них було чувство провини, що їхні брати не вийшли.
Угу. Чи вони вижили, а вони ні?
Да, і це синдром свідка, і це вони себе чують винними за те, що вони вижили, а їхні побратими ні. Отут хочу сказати, що це не потрібно робити, що це здорово, що ви вижили. І ми розуміємо, що ми ходимо, ну, всі під Богом, да, і у кожного свої плани, і якщо ви вижили, то ви потрібні ще далі для чогось, тому просто живити, надихайтесь, знаходьте нові сенси для того, щоб, ну, продовжити жити, бо це важливо, вкрай важливо.
Угу. Скільки відсотків людей, зокрема і військовослужбовців, матимуть посттравматичний стресовий розлад, якщо не почати працювати з психологом вже сьогодні?
Насправді важко казати, бо тут немає таких досліджень і тут все залежить від багатьох факторів, які будуть спадати. Який темперамент у цієї людини, яка попала, яке оточення він попаде після всього, що станеться з ним, як, вообще, який досвід в нього був, як він звик адаптуватись в стресі. Бо ми знаємо, що у кожного із нас є три реакції: або стой, або дій, або атакуй.
Угу.
І тут залежить від механізмів психіки людини. А найгірше, що може статися, це оце завмирання, коли він нічого не робить. І,
Це такий собі світлофор. Жовтий, червоний, зелений.
ну, можна, мабуть, так сказати, але краще даже сказати, отут така на деякий час завмирання, то добре, то нормально, то психіка так дивиться, наче, а що я можу далі, приймає рішення, да, що я можу далі зробити.
Переваги оцінює.
Але якщо він там застряг надовго, то його треба витягати. І там же, ну, все рівно, грубо кажучи, встань з дивана, хоч ти підеш там грушу боксерську бити, хоч ти підеш там не атакувати, а вже просто діяти і щось класне робити. От для цього індивідума нема різниці, да? Або грушу він пішов бити, або він там пішов допомагати комусь. Класно, що він вже просто пішов, просто піднявся. Це для нього вже супер. Тому хтось, ну, взагалі, от я дуже хочу звернути увагу, щоб не було такої ілюзії, що все, війна скінчилась, і ми все потрапляємо в посттравматичний синдром. У декого його взагалі не буде, бо вони зараз активно це проживають і не доводять до цього. Деякі люди не бачать і ігнорують це. І ми отримаємо дуже багато психосоматичних захворювань, коли буде спочатку організм тримається, а потім б'є по органам інфаркти, інсульти, і отакі, ну, з хребтом пов'язані, бо це опора, і це на психологічному світі так теж воно співпадає, що опора на хребет, то ми себе взагалі, ну, тіряємо.
Зриви. Угу. Я, до речі, також знайшла таку статистику. Ризик смерті від раку за наявності депресивних розладів зростає на 50%, серцевих на 67%.
Угу.
Що робити, щоб не допустити такої хворобливих симптомів і загострення хронічних хвороб?
Угу. Це взагалі класне питання, і це те, про що також треба дбати, і це як психологічна гігієна кожного українця. Відчувати себе, дозволяти собі проживати усі стани. Бо знаєте, як нам кажуть, от плакати погано, сумувати нельзя, радіти також війна нельзя.
Угу. Тримати в собі все?
Тримай. Оце так, потрібно екологічно навчитись проживати і дозволяти себе проживати різні почуття. І, ну, що це буде гнів, Там, але це буде біль якийсь, дозволяйте себе. Ну, як от треба розказувати, да, що якщо у вас агресія, там, візьміть, якщо це дитина, це одні методи, доросла людина, інші, там просто якесь фізичне навантаження собі, там впадить 15 разів віджатися, 10 разів підстрибнути.
Або дозволити собі полежати у ліжечку, накрившись ковдрою, і пережити це.
І нічого не робити, так. Це, ну, частіше хочеться полежати, коли ти себе, ну, безсилля відчуваєш, і тобі здається, ти ні на що не можеш вплинути, ти нічого не можеш робити. Оце таке воно, ти так розплився, як тряпочка, і не можеш себе зібрати. Можна дозволити, але це все свідомо проживати і казати собі, да, я зараз лежу, да, мені погано. Отут, до речі, класно те, що можуть, ну, звичайні люди робити, брати аркуш паперу і письмові практики, просто виписувати, що я зараз відчуваю, мені погано, мене дратує, мене боляче. І вже те, що ми в матеріальний мир це виклали, це вже буде класно. Тому робіть і допомагайте собі, щоб бути здоровішими. Це таке ж, ну, дбайте про себе.
Угу.
Це найпростіші такі методи, які доступні кожній людині.
Що робити з емоційними гойдалками, які ми всі відчули, напевно, з початку війни: їхати, не їхати, збирати тривожну валізу, забиратися геть з України, чи брати зброю до рук і йти воювати.
Угу.
Які тут методи, які стратегії застосовувати?
Оце я кажу всім своїм клієнтам і в групі підтримки, яку я проводила, я казала, зараз ми живемо по синусоїді. І це нормально, що ми провалюємося, що нам здається, все пропало.
Угу. Все пропало, в інший день ніби все нормально, легше.
Я вже... Ми підстрибуємо, там, як сьогодні, там, да, класні новини, продвігаються там наші ЗСУ, ми радіємо, і вау, клас, супер. І
Повертає в реальність і в спокій.
наша задача зменшити ці гойдалки.
Угу.
Тобто, щоб ми менше провалювались вниз, да, і як це ми можемо зробити? Це дійсно розуміння себе. Зараз я себе погано відчуваю. Чому? Як я можу себе підтримати? Дбаємо про себе. Такий список. Даже нам, ну, багато моїх клієнтів кажуть, що вони заборонили собі отримувати задоволення під час війни. Як я можу це зробити, коли там помирають, там нема хліба, а я буду тут йти і там пити каву.
Угу. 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 Ще одна така тема, яка цікавить всіх, чи можемо ми дозволити собі відпочивати, чи можемо ми радіти життю, коли відбувається постійно кровопролиття таке.
Вона така на грані, особливо в перші місяці, як війна почала. Деякі клієнти мене питали, чи можу я піти там собі зробити зачіску або манікюр, бо мені соромно це йти і робити.
І отут також хочеться сказати, що це нормально проживати життя, що хлопці там заради того, щоб ми тут продовжували жити і тримати себе в ресурсі. Бо якщо ми не будемо дозволяти себе радіти, ми ще не знаємо, скільки буде тримати війна. І ми будемо потім просто як висмажені лимони. Ми не зможемо ні їм допомогти, коли все закінчиться.
Угу.
Тобто наша задача зараз дбати про себе таким чином, щоб ми були в ресурсі, щоб ми допомагали державі і пойти на той же манікюр або заказати собі каву – це підтримка бізнесу і економіки, яка, ну, вкрай потрібна зараз, щоб у нас працювали гроші. І це таке ж, ну, також допоможе нам бути в таку силу в собі відчувати, щоб потім, коли буде потреба, ми допоможемо і хлопцям, і сім'ям, і адаптуватися, ну, до мирного життя.
Угу.
Тому так.
Да, жити в моменті, тому що ми не знаємо насправді, що буде завтра, чи буде у нас то завтра.
Так.
Але де та межа вседозволеності, щоб не наламати дров, можливо? Щоб не дозволити собі, де межа, що можемо ми емоційно відчувати? Тому що навіть дітей, коли психологи аналізують, вони кажуть, що скільки вони будуть сміятись, стільки ж плакати.
Угу. Ну, насправді воно так і є. Це резервуар, да, наш контейнер, який, наскільки ми дозволяємо собі, ну, позитивні емоції, настільки ми можемо і впадати в стан, ну, дуже такий сумний і болючий. І тут, ну, цю межу кожний так визначає сам.
Визначає для себе сам.
Так. Ми не можемо сказати, от у вас норма.
Угу.
Ну, воно, мабуть, то і класно, що ми так не шліфуємо всіх, да, під одну таку рамочку, що о, не проходить, негодний.
Під одну рамку.
То можливо, але це дійсно іноді думати, да, чи це, ну, нормально, те, що я бажаю зробити, чи не суперечить це, ну, внутрішньому етикету. Я взагалі, ну, вважаю, що українці досвідчена нація, і, ну, ми насправді дуже розумні.
Ну, ми відчуваємо це на рівні клітин.
Так, так, ми це можемо відчувати. А це зараз нормально вообще, що я бажаю, або це, ну, не потрібно?
От якраз стосовно тих проявів, життя змінилося не лише в офлайні, а й онлайн.
Угу.
Росіянам просто заблокували соцмережі. Ми ж сьогодні маємо можливість там і збирати кошти для ЗСУ, підтримувати одне одного, але ж також і виражати свою підтримку, виражати свою позицію, щоб бачили міжнародні наші партнери також, що насправді відбувається в Україні. А чи доречно взагалі постити щось особисте? Чи доречно показувати свої фотографії з відпочинку чи з закладів, якщо це хочеться зробити?
Моя думка, що кожна людина тут визначається самостійно, і я не бачу нічого поганого, якщо це сторінка людини, яка веде свій блог, да, і вона вважає за потрібно розділити з іншими. Да, це може бути тригером для когось, що там його може дратувати. Але давайте повернемось на крок назад і будемо казати, що те, що в мене є всередині, те й буде зовні.
Угу.
Тобто, якщо я хочу розділити з іншими якийсь спокій, свій настрій, з того ж відпочинку, що я собі дозволила, дивись, і ти можеш собі дозволити, і може ти класно. Але якщо когось іншого те буде дратувати, то потрібно задати питання, а чого тебе це дратує? Мабуть, ти собі не дозволяєш відпочинку, може, що ти можеш зробити для себе, як ти можеш подбати про себе? І якщо ми будемо так ставитись до цього, то це класно, бо такі теж, хейтери, да, вони завжди будуть і завжди будуть хтось дуже незадоволені, і незадоволений тим, що ти мало збираєш, і незадоволений, що ти там взагалі збираєш, або незадоволений, що ти рідко збираєш. Давайте правді в очі подивимось, що іноді буває так, що люба людина може дратуватись, от ми покажемо там точку, і хтось скаже, що вона не така товста, там, чи не така худа, чи не того кольору, а хтось там буде бачити позитивне і щось класне. Тому це просто, мабуть, звичка, яку потрібно нам формувати зараз. А давайте будемо бачити класне, щось в цьому, в любій дії щось класне. Тобто от сьогодні я там, наприклад, взяла і пролила на себе каву. І я можу почати психувати, там, роздратуватися. А можу подумати, а що це со мною сталося, там, чому це так сталося? А що класного в цьому? О, та я вже там не можу, може, відстирати від кави. Все, йду купую нову там кофту, да? І класно, ці гроші в бізнес пойдуть і принесуть там. Якось такі моменти.
Знаходити позитивні сторони навіть там, де їх немає, здавалося б, в тому числі і
Так, так. Для нас дуже легко знаходити негатив, бо ми там виросли і ми ще давним-давно шукали там наші пращури, ягоди там отруйні, грибочки, які не можна їсти. І це несвідомо, да, формовано те, що ми так шукаємо.
формувала нас.
Ой, а що там погано? Він так погано сказав, він там не так поглянув на мене, він мене там роздратував. А можна ж, наприклад, інше, а що класного? Тобто я за те, щоб ми вчилися фокусуватись не на тому, чого немає, а на тому, що є.
Ось якраз війна змінила нас, наші пріоритети та життєві цінності. Ми стали сильними, згуртованими, ми більше часу проводимо з коханими, рідними, радіємо звичним речам, подіям. Дякую вам, Ольго, за вашу прекрасну місію. Нашим глядачам хочу сказати, що дійсно Піклуйтеся про свою гігієну психологічну, про своїх близьких вже сьогодні, адже нам потрібна здорова нація, щоб здобути перемогу. Бережіть себе і Україну. Це була програма «Наші». Зустрінемось.